День перемоги. І скільки б не було весен, а травень у нашого народу завжди буде перемежований з Днем перемоги. Генетичним відчуттям щастя закінчення війни. Цей день залишиться для нас завжди затьмареним від гіркоти втрат і осяяний сонцем перемоги. Його наближали, як могли, люди, котрим було дуже нелегко в ті воєнні літа, і яким найважче сьогодні.
чотириста п'ятдесят п'ять воїнів загинуло в боях за визволення.
У довічному боргу наше покоління і перед тими ветеранами війни, кому пощастило пройти через горнило битв і дожити до світлого дня перемоги. Все менше їх залишається в життєвому і парадному строю. Але вони пам'ятають ті страшні часи, хоч часто їм і не хочеться про них згадувати. дев'яте травня, День перемоги, традиційно в Умані починається біля військкомату. Ветерани Великої Вітчизняної, воїни-інтернаціоналісти, військовослужбовці Уманського гарнізону взяли участь в урочистому шикуванні. Міський голова Юрій Бодров привітав усіх з одним з найголовніших державних свят і вручив уманчанці Анні Дерев'янко пам'ятний знак сімдесят років битви за Москву та онуку Олександра Мітряєва почесну медаль на честь повного звільнення Ленінграду від фашистської блокади. Далі, як завжди, урочистості продовжились в центральній частині міста. Квітковим коридором вшанували уманці, дорослі і діти, ветеранів, які маршем пройшли з центральною площею.